Зміни позитивно впливають і на зростання кількості суб'єктів господарювання. Цього року їх збільшилось на 874 одиниці юридичних та фізичних осіб-підприємців.
Загалом сьогодні на обліку перебуває 73,1 тисяча суб'єктів господарювання. Все ж таки, я думаю, що це є позитивний момент, який свідчить про поступовий вихід економіки з кризового стану.
Керівництво фіскальної служби та представники бізнесу зібралися, аби обговорити чергові зміни. Їх готує Міністерство фінансів. У новому законопроекті поєднано основні положення про ліберальну податкову реформу і зобов'язання України перед МВФ.
В частині адміністрування саме нас, Державну фіскальну службу, чекає, згідно нового цього проекту податкового кодексу змін, скорочення повноважень. Контрольні функції будуть здійснювати тільки податкові органи регіонального рівня. На місцях, тобто в районах, будуть тільки центри обслуговування платників податків.
Зміни відбудуться і у частині перевірок, податку на прибуток, податку на додану вартість, податку на доходи фізичних осіб, єдиного і акцизного податків, рентної плати за спеціальне використання води та в частині податку на майно.
Таких кардинальних змін немає. Я думаю, що все-таки категорія СГ підприємств, вона буде незадоволена, бо ми з ними <clears throat> цілий місяць зустрічалися з кожним майже зокрема, і вони все-таки хочуть спецрежиму. Або якщо дотації, вони, в принципі, пропонують і від 1 гектара вони готові платити, але щоб всі були якось в рівних умовах.
На цьому наголошують і представники бізнесу. На їхню думку, законопроект варто доопрацювати та врахувати усі зауваження.
Навіть у нас в області ну, пройшло об'єднання Держгірпронагляду і управління праці. То є досить такі різні сфери, і коли виконують вони законодавство, приходять на перевірки до підприємств, ну, є унікальні речі, коли штрафують за те, що ти виплатив аванс на 2 дні швидше.
З прийняттям Податкового кодексу України уряд обіцяв не вводити жодних змін і навіть був накладений мораторій. Та сталося інакше. Суб'єкти господарювання, кажуть у фіскальній службі, найбільше бояться того, що зникне спрощена система оподаткування.
Тому що дуже багато у нас платників працюють за спрощеною системою, задоволені вони нею. І я вважаю, що її на сьогодні чіпати не потрібно. Ну, по крайній мірі, в проєкті змін в цьому зараз на сьогодні це не передбачається. Спрощена система залишається на своєму місці так, як вона і була.
До слова, паралельно із змінами до Податкового кодексу йде проект про створення фінансової поліції замість міліції. Вона має стати єдиним органом, що протидіятиме ухилянню від сплати податків. Віталія Васильчук, Олег Рудак. Новини, телеканал РАІ.